Подивіться, будь ласка, Дніпро, Підгороднє. Чи буде наступ, чи взагалі як розвиватимуться події у найближчий час? Дивіться, найближчий час – це 1,5 місяці, половина місяця травня і місяць червень, так, якщо так вже дивитися. Ну, давайте подивимося, Підгороднє. Чи буде наступ, так, на Підгороднє, скажімо так. Ситуація достатньо агресивна, достатньо напружена, дуже багато спокус, вогню, так. Ось. Чи будуть вороги туди рухатися? Ні, дивіться, ну, тут ресурсів не вистачає, у них можливості немає ще туди добігти, дійти. Але провокації від ворога вони будуть. Тобто провокувати, активність проявляти будуть, так? Відпрацювання також, така активна йде енергія. Як будуть розвиватися події? На протязі цих 1,5 місяці дуже помірні енергії йдуть. Що це означає? Тобто активність буде на постійній основі, так, періодично, наслідкові енергії там також присутні, тобто наслідки Підгороднє, близько Підгороднього, можливі на протязі цього періоду. Як би ми не хотіли, так, захист працюватиме, так, ситуацію контролюватимуть, але наслідки, на жаль, за ці 1,5 місяці ми можемо мати. І переважно це інфраструктурні об'єкти, об'єкти пов'язані з транспортом. Мені загалом йде така інформація, що навколо буде дуже багато, масова така активність, тобто багато може бути руху у повітряному просторі. Але лінію, там, де вони є, вони порушити не зможуть. Як би вони не хотіли, найближчий період часу ситуація триматиметься така, як є. Ось по наземності, так? А от повітряний простір, він не буде поки ще спокійний. Тому дуже важливо це розуміти, реагувати на попередження, так, повітряні. Зараз такий у нас переломний, так би мовити, період в країні, так? Підгороднє, дивимося, Підгороднє. Ось. Ситуація дуже нестабільна по активності, так, і можуть бути наслідки, ще раз повторюся. Так, давайте подивимося, які це. Лікарні, лікувальні заклади, все, що пов'язано з навчанням, треба бути досить уважними от саме в цих місцях, і приватні будинки. Навчання, лікарні, будинки і транспорт. Оце основні такі моменти, на які варто звертати увагу.